Hey everybody, just want to thank you for tuning in here.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
не встиг я ще пройти ковальське доповнення до Kingdom Come Deliverance 2, як Warhorse анонсували, що 11 листопада вийде наступне DLC, що закине Індро в монастир розгадувати зловісні таємниці.
Таємниці не здаю.
Activision повернули психолога з Until Dawn знімати рекламні відео до Call of Duty Black Ops 7. Це на диво показує, як швидко летить час між випусками колод. Ось наче нещодавно він рекламив шосту частину. До речі, багато хто думав, що після реклами попередньої гри дідо до цього діла вже не повернеться.
Well, I'm not coming back.
Під час трансляції святкування Дня Fallout Bethesda не анонсували ремейк ремастер третього Fallout чи Fallout New Vegas, та, звісно, не анонсували якусь нову гру в цій франшизі, умовний п'ятий Fallout. Проте Тодд Говард натякнув, що вони працюють над кількома проєктами, про які поки ще не готові розповідати. Ну добре, збрехав, Fallout New Vegas отримає колекційне видання із статуеткою Віктора в комплекті. Але гра буде старезна.
А ще є відеопокер.
Показали нового трейлера розширення для Fallout 76 під назвою Burning Springs, що розповідатиме про пригоди Гуля. Вийде це діло 2 грудня. А також неочікувано анонсували Fallout 4 Anniversary Edition в стилі перевидання Skyrimів, котре також ще й вийде на Nintendo Switch 2 10 листопада цього року. Крім того всього, ще вони опублікували кілька нових постерів другого сезону серіального Fallout та мемне відео, як актори з цього ж серіалу граються іграшками самих себе.
Це екшн-фігурки.
Порт Elden Ring для Switch 2 перенесли на 2026 рік, аби покращити продуктивність гри на консолі Nintendo.
Тобто, по-вашому, мені справді потрібен апгрейд? А вже ж, прокляття. Гаразд. Я повернуся за кілька днів.
Немає новин про перевидання New Vegas, проте сьогодні має стартувати ранній доступ The Outer Worlds 2. Для тих, хто не купував делюксові видання або планує грати з підписки Game Pass, доведеться чекати 30 жовтня.
Тоді я чекатиму.
Розробники MOUSE P for Hire оголосили, що запланували релізнути гру 19 березня 2026 року.
Could mark a date. Only one way to know.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.